Маємо ось таке нове надходження. Skoda Octavia Tour, дві тисячі шостий рік, двісті п'ятдесят три тисячі рідного пробігу, один і шість M P I. Саме простий та надійний двигун. З ось таким от салончиком. Немає жодного підкрасу по автомобілю. Приїхав з Голландії. Є вже сертифікат відповідності. Чудовий варіант буде для сім'ї, велика, вмістима, з хорошим кліренсом. Саме головне, що на свій дві тисячі шостий рік автомобілі немає жодного підкрасу. От показую для тих, хто має якісь там сумніви, що кажуть, та машина в таких роках не може бути без підкрасів. Показую все, щоб не було там якихось, що хтось когось обманює і тому подібне. Зразу вам міні-огляд буде по прибору, по автомобілю, що підкрасів немає. До ста сорока мікрон, це йде все заводське. Від вісімдесяти до ста сорока. Тобто такий от варіант. Криша сімдесят п'ять. Кришка. Автомобіль знаходиться на Луцькому авторинку. Кому цікаво, можна буде під'їхати, подивитися, все перевірити. Так само і пробіг, і все решта. Ціна п'ять двісті на старті. Хороший дуже варіант. Ось така от Шкода.